Дітки, всім доброго дня! Розпочинаємо наш урок математики. У нас не підвантажилось відео з презентацією. Зараз швиденько, коротко про те, що ми повинні були сьогодні говорити. Досліджуємо задачі. Ми з вами продовжуємо досліджувати задачі. Ми вже розглянули задачі на знаходження суми двох добутків, також різницеве порівняння двох добутків і кратне порівняння двох добутків. Звісно, що ознайомились з їхньою короткою. План у нас був розв'язування, коротка така схема навіть вам подавалася. Ось, якщо взяти ось цей короткий запис, то це у нас задача, поглянули уважно, яка, знаходження суми двох добутків. Якщо ось це у нас знаходження різницевого порівняння двох добутків і кратне порівняння двох добутків. Додавання, віднімання, ділення. Ознайомились з цими задачами. Попрацюємо сьогодні з вами усно. Так, трошки не встигаємо вже. Давайте розв'яжемо задачу 2. На столі вчителя 4 стосики зошитів по 10 зошитів у кожному стосику. У шафі лежать ще 2 стосики по 5 зошитів у кожному. Скільки всього зошитів? А якщо вас трошечки збентежило це слово «стосики», так, можливо, хтось ще не чув. Стосики – це, ну, в даному випадку у нас мається на увазі стопка зошитів. Є таке слово «стос», інколи використовують «стіс». Це таке велике угрупування предметів, однорідних предметів, які складені один на одного. Ну, наприклад, купа ручок або купа зошитів – це однорідні предмети, вони схожі між собою, так? Ну, вони однакові. Тобто це така купа зошитів, складених один на одних. А стосики – це таке, наче зменшено пестлива назва слова стос. Тобто це купа чогось. Так? Купа саме складена один на одне. Просто покидане, а складене. Тож давайте ще раз перечитаємо цю задачу і тисніть на паузу, прочитайте також самостійно. На столі вчителя 4 стосики зошитів, по 10 зошитів у кожному стосику. Уявили собі. У шафі лежать ще 2 стосики по 5 зошитів у кожному. Скільки всього зошитів? Ну, по-перше, діти, на що ви звертаєте увагу? Це у нас, давайте саме коротке. Ми працюємо усно, тому розмірковуємо усно. По. Ви знаєте, що це вже у нас дія множення. Ви завжди знаєте, по скільки-то завжди буде дія множення по. І звернули увагу, в кінці у нас скільки всього зошитів. Так як ми з вами подібні задачі вже вирішували, то ви розумієте, що ось скільки всього це у нас додавання. Тобто це задача на знаходження суми двох добутків. Сума, додавання, скільки всього. Коли нас питається, скільки разом, скільки всього, то це у нас зазвичай дія додавання. Ось, тобто ми будемо користуватися ось такою схемою. Так, ось у нас Саме оцією, де у нас в кінці дужка. Тобто ось у нас відомі ось ці всі значення, вони відомі, невідома лише загальна величина і невідомо скільки всього. Таким чином, на столі вчителя 4 стосики зошитів по 10 зошитів у кожному стосику. У шафі лежать ще 2 стосики по 5 зошитів у кожному. Питання, скільки всього. Щоб знайти, скільки всього зошитів, тобто у столі і у шафі, нам потрібно для початку знати, скільки всього було в шафі і скільки всього було в столі. І тільки потім ми зможемо додати. А яким чином нам дізнатися, якщо сказано, що на столі 4 стосики зошитів по 10 зошитів у кожному стосику? Ми помножимо. Ми помножили 10, помножили на 4 і отримали 40. Так, окей. Далі, як дізнатися, скільки в шафі? Ми 5 помножили на 2 і ми отримали 10. І от тепер, коли ми знаємо, скільки всього зошитів на столі, скільки всього зошитів у шафі, ми можемо з вами дізнатися, скільки їх всього. Взагалі, всього було і в шафі, і в столі. Якою дією додавання? Ви множите. Ви вже помножили, ви додаєте. Тобто додаємо 40 плюс 10, буде 50 зошитів. Це наша відповідь. І звертаємо увагу, тобто можна скласти вираз. 10 помножити на 4, 10 помножити на 4, додати 5 помножити на 2. Це наш буде такий наш вираз. Це в нас була задача на знаходження суми двох добутків. І далі в нас таке завдання. Зміни запитання задачі так, щоб у розв'язанні задачі останньою була дія віднімання. А як же нам змінити? Дітки, так як ми працюємо конкретно з цим завданням, і раніше ми працювали, ми розглядаємо три типи задач, то ви можете самостійно поміркувати, яка ж це, щоб в нас була дія віднімання. У нас дія віднімання, коли йдеться про порівняння, саме різницеве порівняння. Та різниця, згадайте, це в нас назва результату дії віднімання, різниця. Так? Ось, тому нам треба змінити таке питання, щоб було різницеве порівняння. Уже не скільки всього, а наскільки. Згадайте, як ми з вами працювали. Ось, наскільки більше в нас було віднімання. Наскільки. Ну, тобто, ми не міняємо в цій задачі нічого, крім самого питання. Буде так, на столі вчителя 4 стосики зошитів, по 10 зошитів у кожному стосику. У шафі лежать ще 2 стосики по 5 зошитів у кожному. І питання, наскільки зошитів більше на столі, ніж у шафі. Ось таке питання, наскільки. От я знову звертаю вашу увагу, ми з вами вчора розглядали, наскільки більше. І далі ось ці крапки, ви питали, що означає, це продовження. Ось конкретно в цій задачі у нас йдеться мова про стосики зошитів, і я продовжую, наскільки більше зошитів у зошитів на столі, ніж у шафі. Так? Наскільки більше. Коли йде мова наскільки більше або наскільки менше, ми завжди працюємо з дією віднімання. Тобто, як ми будемо вирішувати цю задачу? Так як ми не міняли більш нічого, і ви бачите прекрасно, що ось так, ми працюємо з ось цими двома, так, бачите, ось цими двома прикладами. Це перша дія, це в нас друга дія. І далі, що треба зробити? Якщо ми питаємо наскільки, треба відняти. Тобто значення більшого від значення меншого. Ми значення зошитів на столі віднімаємо значення зошитів у шафі. Так? Тобто 40 відняти 10. Ось нам підходить оцей вираз. 40 відняти 10 дорівнює 30 штук. І відповідь буде, так як було питання наскільки, відповідь на 30 штук більше. Так, було питання більше. І коли ми змінювали питання, щоб була дія віднімання, ми могли, в принципі, спитати і скільки менше, просто тоді б помінялося. Ну, ось таку задачу створили. І далі дивіться, зміни запитання задачі так, щоб у розв'язанні задачі останньою була дія ділення. Дивимось уважно, остання буде дія ділення. У нас залишився останній тип задач, коли ми розглядали кратне порівняння, так? У. Тобто, питання буде у скільки разів більше, у скільки разів більше зошитів на столі, ніж у шафі. Ми не змінюємо більш нічого, крім питання, адже задача стоїть саме так, замінити запитання задачі. Ось питання задачі змінилося, тобто ось у нас залишаються оці дії, так як в нас більш нічого не мінялося, лише питання. Залишаються ось ці дії, і тепер дія ділення. Тобто ми вже знаємо, скільки на столі, скільки у шафі, і треба з дією ділення вирішити, у скільки разів на столі більше, ніж у шафі. Тобто 40 ділимо на 10, ось нам підходить ось цей приклад, і буде 4. Так? Тобто відповідь у 4 рази більше. Дуже просто розглянули швидко ці задачі. Дітки, будьте уважні, ви це все вмієте робити. І, до речі, можна скласти, спробувати до цих задач скласти вирази. Ми до першої складали, до цих двох ні. Але пам'ятайте, ось ми вчора розглядали з вами, навіть записували в зошит, звертайтесь завжди до ось цього, скільки всього ми з'єднували, на скільки більше і у скільки разів більше. У нас були різні дії. Так? Тож, далі нам пропонується, що зробити з цими задачами. До кожної з трьох задач учні склали обернену задачу, де шуканим є кількість зошитів в одному стосику в шафі. Тобто, що далі робиться? Складаються обернені задачі до кожної із цих задач, які ми з вами тільки що вирішили. Ми вирішували їх три, так? Пам'ятаєте, ось були ось такі види задач. Ми вирішували їх три. Розглядаємо далі, нам пропонують скласти обернену задачу, де шуканим є кількість зошитів в одному стосику в шафі.
Тобто, якщо раніше у нас був такий от короткий запис, і нам було ось ці всі значення відомі, а невідомо тільки ось загальна кількість зошитів тут, тут і всього, розглядаємо зараз задачу на знаходження суми двох добутків, то зараз у нас буде, ми трошки заміняємо. Уявіть собі, що в нас відомо, скільки зошитів і в столі, і в шафі всього, але невідомо одне із ось цих компонентів. Так? Ось невідомо саме скільки в чому? В шафі. Невідомо кількість зошитів в одному стосику в шафі. Нам треба це дізнатися. Відповідно, дії будуть зовсім інші. Ви дивитесь коротко на короткий запис. Ось він. Давайте за ним спробуємо скласти задачу. Задачу на основі ось цих задач. На столі вчителя 4 стосики зошитів по 10 зошитів в кожному стосику. Нам це підходить, дивіться. 4 по 10 стосиків. А тепер далі умову будуємо, виглядаючи з того, що тут у нас невідомо. Це ми знаємо, а тут невідомо. Що ми можемо сказати? У шафі лежать ще два стосики. Ще два стосики. А ось у цього по 5 зошитів, ну, у нас невідомо, ми не знаємо. У нас виникає питання. Яке питання? Враховуючи, що оце ми вже знаємо. Далі ми говоримо, треба ж це сказати, всього зошитів у столі та шафі 50. Всього зошитів у столі та шафі 50. Дітки, я зараз роблю такі паузи, щоб ви трошки подумали. Спробуйте самостійно скласти задачу. Питання. Скільки? Ось це у нас повинно бути головне питання. Продумали самостійно, дітки. Продумали самостійно. Ми зараз працюємо усно, як буде змога, попрацюємо також у зошиті. Те саме нам пропонують зробити із наступним видом задач. Ось подивіться, нам дали знову короткий запис і знову дали короткий запис. В усіх цих коротких записах, ось, бачите, прибрали ось це значення. Якщо раніше, коли ми вирішували першу задачу, ще в нас було оце значення, тут було 5, то зараз у нас немає цього значення. Ми не знаємо кількість зошитів в одному стосику в шафі. Лише знаємо ось це все.
Як будемо знаходити? Поміркуйте уважно. Те саме з цією задачею. Тут у нас, дивіться, на, не забуваємо, що це у нас на різницеве порівняння двох добутків. І ось У. Тобто ось це обернена задача до задачі на різницеве порівняння двох добутків. Це обернена задача. І це обернена задача на суму, знаходження суми двох добутків. І ось це буде оберненою задачею на знаходження кількості, уважно, уважно, кратного порівняння двох добутків. Ось що зробили, тільки прибрали ось це значення. Ось дали вам загальну схему обернених задач на знаходження суми на різницеве або кратне порівняння двох добутків. В такому випадку, якщо задача обернена, то у нас буде невідомий ось тут один компонент. Оце усе буде нам дано, нам буде сказано, оця вся загальна їхня величина. Нам буде сказано, наприклад, що всього стільки-то, або більше на стільки-то, або більше у стільки-то. Це нам буде відомо в самій умові. А ось саме один із цих компонентів невідомий. І ось тут зверніть увагу, у нас червоний знак питання. Червоний знак питання означає, що це в нас головне повинно бути питання. Тобто саме в кінці. Це у нас поточні такі результати, які ми знаходимо, які допоможуть нам потім знайти кінцеве питання. От ваша задача зараз самостійно продумати, які обернені задачі ми могли б скласти за оцима короткими записами, користуючись ось цією умовою. Зверніть увагу. Так. Нагадую, ми сьогодні не записуємо нічого у зошит, попрацьовуєте усно, але це не означає, що можна сидіти і нічого не робити. Діти, я дала вам завдання проміркувати, так, які б ми могли скласти умови до ось цих задач. Зверніть увагу, не вирішити навіть, а поки що скласти лише умови. Для зручності можна умови записати у чорновичок. Так, наступного разу ми повернемось до цих задач, і я спитаю, які умови у вас вийшли. То будьте, будь ласка, уважні. На цьому сьогодні ми завершуємо наш урок.